Доброго дня! Урок алгебри 10 клас. Сьогодні працюємо над підготовкою до підсумкової контрольної роботи з алгебри і початків аналізу. І так, завдання 1. Дану функцію і потрібно порівняти значення. Для того, щоб порівняти ці значення, ми спочатку знайдемо g від одиниці. Для цього замість х підставляємо одиницю і знаходимо значення. Далі знаходимо g від 0, підставляємо 0, додаємо і знаходимо значення. Отож, g від одиниці та g від 0. Дивимося, що з них менше g від 0. Порівняли. Завдання 2. Обчислити. Давайте пригадаємо, що якщо ми маємо корінь, то ми можемо розписати його на два корені. У нас корінь третього степеня ми розписуємо на два корені. Добуваємо окремо корінь. Тобто ми повинні зараз пригадати, яке число помножити саме на себе 3 рази дасть 64. Це буде число 4. 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64. Отже, корінь кубічний 64 буде 4. Пригадуємо, яке число саме на себе 3 рази дає 27. Це буде число 3. 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. Отже, маємо 12. Наступне завдання у нас тут третє, ну нічого. І так, ми маємо корінь з 3, ми його перепишемо. Тепер тангенс мінус 60. Якщо тангенс мінус 60, то мінус ми виносимо попереду тангенса і знаходимо тангенс 60. Далі ми дивимося у таблицю, знаходимо тангенс 60, це буде корінь з 3. Множимо корінь з 3 на корінь з 3, це корінь з 3 в квадраті, отже буде 3, мінус 3. Наступне завдання. Друге. У першому завданні ми роз'єднували корінь, а тепер давайте запишемо під один корінь. Корінь четвертого степеня 162 других. Виконуємо дію під коренем, будемо мати 81. Тепер ми повинні знайти число, яке саме на себе, перемноживши 4 рази, дасть 81. Це буде число 3. 3 на 3 на 3 і на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9. 9 на 9 – 81. Тобто корінь четвертого степеня показує, скільки таких має бути трійок. Наступне. Синус π на 2 Синус π на 2 – це у нас особливий розв'язок, буде одиниця. Шукаємо його у таблиці та шукаємо косинус π на 3. Косинус π на 3 – це у нас буде 1 друга, косинус 60. Віднімаємо, отримаємо 1 друга. Завдання 3. Дану функцію нам потрібно знайти f' від x, якщо не бачите, я добавлю штришок, і знайти f' від 3. Спочатку знаходимо f' від x. F' від x. Ми маємо частку. Отже, ми маємо знайти похідну частки. Для похідної частки є формула У чисельник, В знаменник. Значить, похідна чисельника множимо на знаменник, відняти похідна знаменника множимо на чисельник і поділити на знаменник в квадраті. В даному прикладі замість У у нас стоїть х плюс 3. Отже, похідна чисельника множимо на знаменник, відняти похідна знаменника множимо на чисельник і знаменник до квадрату. Похідна. Похідна від х одиниця, похідна від 3 – 0, отже буде 1. Не пишемо його. Тому у нас залишається просто х відняти 2. Відняти. Похідну беремо. Похідна від х одиниця, похідна від мінус 2 – 0. Отже, в нас залишається х додати 3. Я ставлю навмисно дужку, тому що у нас стоїть мінус, щоб потім не помилитися. Розкриємо дужки в чисельнику. Зведемо подібні доданки, отримаємо мінус 5 знаменнику х відняти 2 до квадрату. Ми знайшли похідну. Тепер нам просять знайти похідну в точці 3, тобто f' від 3 дорівнює. Це означає, що ми замість х знову ж таки ставимо 3, маємо мінус 5, знаменнику буде 1 в квадраті на 1, буде відповідь мінус 5. Завдання 4. Розв"язати рівняння. Щоб розв"язати рівняння х в четвертому дорівнює 1 81, ми маємо зробити наступне. Х дорівнює плюс-мінус корінь з 1 81.
Добути цей корінь четвертого степеня, перепрошую, добути корінь четвертого, у нас же сьогодні був корінь четвертого з 81, це буде в нас плюс-мінус 1 третя. Отже, 1 третя в степені 4 буде 1 81, і мінус 1 третя в степені 4 теж буде 1 81. Розв'язуємо тригонометричне рівняння. Отже, ми маємо знайти зараз в даному випадку 2х. Щоб знайти 2х, використовуємо арккотангенс від корінь з 3. І додаємо період, пригадуємо, що для арккотангенса це в нас буде π. Далі ми за таблицею знаходимо котангенс корінь з 3. 2х буде дорівнювати. Це у нас 30 градусів, а 30 градусів це буде π на 6 плюс πк. Позбуваємося біля х двійки, тобто домножуємо все на 1 другу. Х дорівнює π на 6 множимо на 1 другу та πк множимо на 1 другу. Розписала, щоб ви бачили, як це робиться. Будемо мати π на 12 плюс πк на 2. Завдання 5. Знайти проміжки монотонності, тобто зростання та спадання, точки екстремуму, максимум і мінімум, х максимум, х мінімум, та екстремум функції, тобто найбільше і найменше значення функції в точках екстремуму. Для того, щоб знайти це все, нам потрібно для початку знайти похідну функції. Похідна 12 переписали стала, похідна від х одиниця, значить більше нічого не пишемо. Щоб знайти похідну від х степень х квадрат, ми використаємо формулу х степені n, похідна. N пишемо попереду, далі пишемо х в степені n-1. В даному випадку замість n стоїть 2, отже попереду пишемо 2х, n у нас 2 мінус 1. Детально розписую, щоб ви бачили, як шукати. Матимемо 12, відняти 2, тут степінь 1, тобто х. Для того, щоб знайти проміжки зростання і спадання, нам потрібно знайти критичні точки, тобто знаходимо критичні точки. Щоб знайти ці точки, потрібно похідну прирівняти до нуля. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо та знаходимо х дорівнює 6. Ставимо цю точку І отримаємо два проміжки. Перевіряємо знаки цих проміжків. Для цього вибираємо точку з цього проміжка. Це буде, наприклад, точка 0. Підставляємо її у похідну. У похідну, ось вона у нас. Чи тут, чи тут, немає значення. Тобто 12 відняти 2 помножимо на 0 буде мати 12. 12 число додатнє, значить ставимо плюс. Вибираємо точку з цього проміжка, наприклад, 7. Підставляємо сюди 7. Давайте підставимо. Знайдемо y' від 7. Це буде 12 відняти 2 помножити на 7, буде мати 12 відняти 14. Це буде в нас мінус 2, мінус 2 менше 0. Тобто на цьому проміжку в нас буде мінус. Якщо ми визначили знаки на проміжках, де похідна додатня, де від'ємна, то відповідно там, де додатня, вона буде зростати, там, де від'ємна, перепрошую, вона буде спадати. Спадати. Зростає і спадає. Отже, ми знайшли проміжки монотонності, проміжки зростання і спадання. Ми зараз їх запишемо. Пишемо. Функція зростає там, де плюс. Ось де в нас зростає стрілочка догори. Від мінус нескінченності до 6. Функція спадає, стрілочка донизу, від 6 до плюс нескінченності. Наступне, що нас просять знайти, точка екстремуму, точка максимуму. Отже, якщо в даному випадку так, похідна змінює свій знак з плюса на мінус, тобто ми спочатку зростаємо, вилізли нагору, тоді починаємо спадати, то це в нас буде точка максимуму. А якщо у вас, наприклад, спочатку функція спадає, а тоді зростає, тобто ви спочатку знайшли знак мінус, а потім у вас буде знак плюс, то ось ця точка буде точкою мінімуму. В нас отрималася точка максимуму. Отже, в нас є х максимальне, х максимальне дорівнює 6. Тепер знайдемо y максимальне в цій точці. Тобто це сама функція в цій точці. Функція в нас 12х мінус х квадрат. 12 на 6 відняти 6 в квадраті. Ми матимемо 72 відняти 36 дорівнює 36. Отже, ми знайшли з вами і точку екстремуму х максимальне, і екстремум функції. Найбільше значення. В точці х максимальне ми знайшли це значення.
Завдання 6. Подати у вигляді степеня. Перш за все, що ми маємо пам'ятати, що якщо ми маємо корінь а в степені тут n, а ось тут m, то можна його подати за формулою як а в степені n на m. Це є формула. Далі, коли ми маємо корінь m і корінь n, то ці показники m і n перемножаються, стає один корінь з числа а. Це нам зараз треба буде для розв'язування ось цього завдання. І так, перше, давайте перейдемо до єдиного кореня. Якщо не пише ніякий корінь, це корінь 2. Отже, будемо мати корінь 10 степеня з y на y в степені мінус 1 п'ятнадцята до степеня 60. Тепер скористаємось першою формулою і перейдемо до а в степені або y в степені 1 десята помножити на y в степені мінус 1 п'ятнадцята до степеня 60. Піднесемо окремо все до степеня 60. 1 десята на y в степені мінус 1 п'ятнадцята до степеня 60. При піднесенні степеня до степеня формула знову, показники перемножаються. Показники перемножаються. Тобто буде мати 60 десятих, якщо скоротити, то буде y в степені 6. 60 десятих. Помножити на y в степені, по-перше, мінус, по-друге, буде 60 п'ятнадцятих, якщо поділимо, то буде 4. Наступна формула. При множенні показники додаються. Тому ми додаємо 6 додати мінус 4. Будемо мати y в степені 2. Наступне завдання. Відразу користуємося першою формулою. Ось цією. Отже, будемо мати а в степені 1 третя, бачимо, біля букви немає ніякого степеня, значить одиниця, поділити на а в степені мінус 5 восьмих.
І це все в степені мінус 24. Розписуємо знову. А в степені 1 третя в степені мінус 24. Поділити на а в степені мінус 5 восьмих в степені мінус 24. Множимо. Будемо мати мінус 24 третіх, тобто 24 ми ділимо на 3, будемо мати 8. Це буде а в степені мінус 8 поділити. Ось тут буде вже плюс. Далі ми можемо 24, тобто 5 восьмих ми множимо на 24 перших. Ось це. Ми можемо скоротити 8 і 24, буде 1, тут буде 3, отже буде 5 помножити на 3. І матимемо а в степені 15. При діленні показники віднімаються. А в степені m поділити на а в степені n буде а в степені m відняти n. Віднімаються. Віднімаємо. Буде мати мінус 8, мінус 15. Буде мати а в степені мінус 23. Завдання 7. Маємо косинус альфа, а нам треба знайти синус альфа. Щоб розв'язати перше, ми скористаємося основною тригонометричною тотожністю та підставимо. Отже, синус квадрат альфа у нас буде дорівнювати 1 відняти косинус квадрат альфа. Звідси підставляємо, вже тепер підставимо 1 відняти косинус до квадрата, тобто мінус 0,6 до квадрата, матимемо 1 відняти, мінус у квадраті пропадає, зауважую, тому що трапляється, що зберігаєте мінус, буде 0,64. Отже, синус альфа у нас буде 0,8. Але це ще не кінцева відповідь. Ми обов'язково повинні подивитися, в якій чверті знаходиться наш кут. Наш кут 0, π на 2, π. В другій чверті знаходиться. Ось тут наш кут. Синус в другій чверті додатній, тому що синус визначається віссю y. Отже, буде мати 0,8. Це ми знайшли з вами перше. Тепер ми маємо скористатися формулою тангенс альфа плюс бета.
Отже, маємо формулу тангенс альфа плюс бета. Замість альфа альфа, а замість бета π на 4. Давайте розпишемо. Тангенс альфа додати π на 4. Матимемо тангенс альфа додати тангенс π на 4. І у знаменнику 1 відняти тангенс альфа, тангенс π на 4. Дорівнює тангенс альфа додати тангенс π на 4, дивимося в таблиці, це буде 1. І у знаменнику 1 відняти тангенс альфа помножити на 1 буде тангенс альфа. Тобто, щоб знайти тангенс альфа плюс π на 4, нам потрібно мати тангенс альфа. Для того, щоб знайти тангенс альфа, нам треба синус та косинус, тому що тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа. У нас є і синус, ми його щойно знайшли, і косинус в умові задачі мінус 0,6. Результат буде від'ємний, перенесемо кому, будемо мати 8 шостих, та скоротимо на 2, 4 треті. Мінус 4 третіх. Тепер можемо повернутися до ось цього розкладу та підставити мінус 4 третіх додати 1, 1, відняти мінус, тобто буде додати 4 третіх. Дорівнює. Будемо мати у чисельнику мінус 1 третя, мінус 1 третя. Замінимо риску дробу дію ділення. У знаменнику буде, якщо одиницю представити як 3 третіх, 3 третіх, і додати, то будемо мати 7 третіх, тобто поділити на 7 третіх. Щоб поділити, пригадуємо, треба помножити на обернене. Трійки скоротили, будемо мати мінус 1 сьома. І восьме завдання. І так ми маємо корінь квадратний з квадрата. Пригадаємо формулу, що корінь квадратний з а квадрат дорівнює модуль а. І в нас є корінь квадратний з цього виразу у квадраті. Тому ми можемо перейти відразу до модуля. Будемо мати 1 відняти 2 синус π на 4. Перший модуль. Відняти модуль 1 додати 2 косинус π на 4.
1 відняти 2. Дивимося в таблиці синус π на 4, це буде в нас корінь з 2 на 2. Відняти 1, додати 2, косинус π на 4, це теж корінь з 2 на 2. Двійки поскорочуємо і отримаємо модуль 1 відняти корінь з 2, відняти 1 додати корінь з 2. Тепер наше завдання потрібно позбутися модулю. Для того, щоб позбутися модуля, нам потрібно знайти знак підмодульної величини. Що це означає? 1 відняти приблизно десь 1,3 нехай. Якщо ми віднімаємо, то це у нас менше за 0. Якщо підмодульна величина від'ємна, то перед тим, як забираємо модуль, ми ставимо мінус, дужка і переписуємо вже з дужками без модуля. Коли дивимося на плюс, то ясно, що підмодульна величина в нас буде додатня, тому ми просто забираємо модуль, але в нас перед модулем мінус стояв, тому все рівно ставимо дужку. Не лінуємося, ставимо. Розкриваємо дужки. Мінус 1, мінус перед дужкою, мінус дужці, плюс корінь з 2, мінус 1, мінус перед дужкою, мінус корінь з 2. Корінь з 2, корінь з 2 спростили, мінус 1, мінус 1 будемо мати мінус 2. Ну, ось такі завдання, типові завдання контрольної роботи. Продивіться. Ще раз розберіть кожен крок, повторіть формули, які я вам продемонструвала, вони вам потрібні для контрольної роботи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!